Ось такий вигляд має в зібраному виді. Це про що я вам говорив. Ось цей механізм. Раз. І все, обидва зразу. Раз. І все. І він спокійно тримається. То що треба. Ну, це я казав про це, що можна. Тут ще, звичайно, кабеля намотуються сюди. Я вже не хотів мотати, бо вони тільки вид, можна сказати, спорті. Ось так. Редуктор у мене кислородний, я пізніше поміняю. Бо він трохи поганий. Добре, дякую.